Китай створює власний тіньовий флот для того, щоб імпортувати російський газ. Пише Bloomberg. За даними журналістів, китайські компанії почали використовувати схеми, що схожі на російські. Приговують власників танкерів, аби обійти міжнародні санкції. Приміром, один з таких CCH Gas, який потрапив до чорного списку, наближається до китайського порту, приховуючи свою геолокацію. Експерти вважають, що Пекін так закладає основу для власної системи транспортування підсанкційного газу, попри те, що це складно і ризиковано. Дмитро Левось долучається до нашої бесіди, політолог-міжнародник, який її власне допоможе проаналізувати, що би означало, пане Дмитре, здрастуйте. те, що Китай Доброго. більше не хоче гратися з танкерами, що вже в чорних списках, і влаштовує свій тіньовий флот. Навряд чи це питання про конкуренцію, навряд чи це питання про попити пропозицію. Це для того, щоб ну певно для власних економічних профітів це по перше. А по-друге, для того, щоб збісити. А тут питання кого? Європу консолідовану, чи Сполучені Штати Америки? Ну тут, знаєте, не стільки, все ж таки, так вивести з себе да, і там, далі робити нерви, да, як то кажуть. Ні, звичайно, що це і економічний інструмент, і. Просто виглядає скидається все на те, що Китайська Народна Республіка формує його як відповідь на ось ці механізми, які запроваджені щодо контролю за російською нафтою за російським газом, які по постачаються по світу. І а з іншого боку, це формування паралельної такої інфраструктури, яка взагалі вибудовується навколо Китайської Народної Республіки, і де до речі, Російська Федерація бере таку дуже активну участь, оскільки ну, по перше, вона є там постачальником всього необхідного для КНР. По друге, скільки скільки Росія в своєму цьому протистоянні Заходом намагається дати залучити інші країни, а Китайська Народна Республіка насправді є лідером, і виходить так, що ось виникають паралельні структури в криптовалютних ринках. Паралельні структури в на традиційних ринках, де мовляв, а давайте розраховуватися юанем. і ось абсолютно може все прийти до того, що паралельні структури виникнуть в рамках таких великих навантажоперевезень і перевезень енергетичних. Бо поки що, все ж таки, інститут репутації і. Такі інші подібні речі, в тому числі страхування, це те, що сконцентровано на заході. А коли з'явиться такий альтернативний флот, великий, то це все буде сконцентровано навколо Китайської Народної Республіки і тих країн, які з нею об'єдналися, ну і Росія тут а, як е, теж учасник ось цього нового співтовариства альтернативного заходу пане Дмитре. Тут е, інформація не знаю, приємна певно, що та вона бодай для галочки. Трамп зрештою підписав закон про фінансування уряду, таким чином завершив найтриваліший шатдаун в історії Сполучених Штатів Америки. Е, окей, що зміниться? Ну для України ми вже знаємо, що зміниться це розблокування постачання озброєнь, за які платять наші європейські партнери по НАТО з із НАТО в рамках програми Pearl. В Сполучених Штатах. Я думаю, буде зрозуміло, що політика стане більш спокійною в. Все буду крутитися не навколо цього, але знаєте, це і певний виклик, бо є все ж таки певні сумніви, що ці домовленості, які були між демократами та республіканцями, що вони будуть виконуватися, бо спікер говорив однозначно, абсолютно що це не те про що можна говорити, тобто. Навіть якщо Дональд Трамп вплинув так, що все буде виконуватися, то протиріччя нікуди не поділися, і те, що відбувається, і те, що висвітлюють зараз демократи, то це на жаль так і залишається, як і. Додамо інформації, Путін поїде в Індію 5 грудня. Там російсько-індійський форум пише Блумберг. Попри те, що війна в Україні, попри тиск з боку штатів, Москва і нью Нью-Делі продовжують зміцнювати зв'язки минулого місяця. Путін говорив телефоном з прем'єром Індії Моді, і після того заявив, що країни продовжують про, продовжувати. Я тут зацитую особливе та привілейоване стратегічне партнерство. Даруйте, але виглядає так, що особливе стратегічне і привілейоване. Це, це не зовсім характерна, ну, не, не зовсім правильна оцінка, бо е, Індія вона мала би озиратися на те, що відбувається навколо. І навіть з позиції, що ми робимо все е, з, з, з огляду на користь і на економічні зиски для наших громадян. В це ж іде питання про велику політику даруйте. І е, з огляду на одвічну боротьбу Індії і Китаю. Індія точно не мала би поводитись так само, як і Китай, або на вашу думку, ну та Індія насправді озирається. Тут це безперечно і, тут і, скільки багато повідомлень про те, що мовляв індійські нафтопереробні заводи, то беруть цю російську нафту, то не беруть і, тут. Тут важко сказати, як ситуація виглядає насправді, бо є різні оцінки. Але те, що Індія в такий спосіб вибиває свої знижки у Російській Федерації, на цю нафту, це абсолютно. Безперечно думаю, що Індія зараз іде на це в на ось на контакт з Путіним якраз ще і тому, що немає бажання повністю віддавати зараз ось цей контакт з Росією в Китайській Народній Республіці. Таке теж такі чинники, я думаю, теж присутній. але насправді. Це як на мене відображає інше, те, що немає впевненості в індійського керівництва, в тому, що контроль за санкціями, з виконанням санкцій, буде настільки жорсткий і буде тривати довго, і от якби вони були в цьому переконані, то я гадаю, що навіть ось такі символічні е, кроки, як там запрошення Путіна, вони мабуть ним не, не не наважувалися б на них. Ну і давайте проаналізуємо те, що відбувається нині в Європі, зокрема Чехія. Президент Чехії каже, що не підписуватиме повноваження прем'єра новообраного до того моменту, поки Бабіш не усуне конфлікт інтересів. Мовляв, Петр Павло мусить дотримуватися конституції. а конфлікт інтересів у Андрія Бабіша він суперечить тим самим нормам. Як вам виглядає ця ця історія? До чого домовляться? А чи домовляться, чи буде спровоковано м, якесь... Конфлікт середини чехії, як це повпливає на нас, знаєте дуже цікава ситуація. з бо коли пройшли вибори, то скидалося на те, що взагалі що і коаліція не може бути та створена бабишем, чи як воно там стабільності у нього не буде, але це вдалося і більше того. Ми бачимо, що вплив на зовнішню політику Чехії з боку ось цих популістичних сил він може виявитися набагато сильнішим ніж очікувалося, і це так би мовити, десь достатньо ну тривожно для нас. Думаю, що е, щодо усунення ось цього конфлікту інтересів, насправді ж з Бабішем ця історія, вона м'яко кажучи, не вперше, і знову ж таки, була абсолютно очікуваною і суто тобто, формальні кроки, на які він міг ну, мабуть, цього теж не буде. Тому як на мене, цей ця, ця конфліктна ситуація вона триватиме, і тут в, в який спосіб вона вирішиться. Ну тут треба бути більше зануреним в саме в чеську проблематику. Я, я, я не можу зараз сказати. Пасиві вам, пан Дмитрий. Дмитро. Дмитро Левосьбові з нами говорили Спасибо. про міжнародну політику, зокрема.